Дорога церква, прославмо Господа, слава Ісусу Христу! Разом з нашим хором ми проспівали уривок з чудового твору Державіна «Ода Бог». Я думаю, багато хто з нас розпізнали це. Чудовий вірш, який описує, показує нам велич Божу. Але набагато більше нам показує велич Божу Його святе Слово, до якого я хотів би звернутися. Якщо ваші Біблії з вами, відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Івана, другий розділ. Ми прочитаємо доволі цікаву історію з першого вірша до 11. Євангеліє від Івана 2.1. Записана історія про весілля, на якому побував Ісус. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там мати Ісуса. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: «Не мають вина». Ісус же їй: «Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя». А мати його до слуг каже: «Зробіть усе те, що він вам скаже». Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по два чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: «Наповніть водою посудини». І їх поналивали вщерть. І він каже до них: «Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости». І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: «Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг». Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і ввірували в нього учні Його. Доволі цікава історія, брати і сестри. Я думаю, що в кожного з нас після її прочитання виникає ряд другорядних питань. Нас цікавить питання вина, нас цікавить питання весілля, нас цікавить питання участі Ісуса на цьому весіллі. Але, брати і сестри, це все другорядні питання. Іван, який записує цю історію, він не записує її для того, щоб показати нам єврейські традиції, звичаї або ж обряди. В Івана зовсім інша ціль. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Івана, 20 розділ, це кінець цієї Євангелії, 20 розділ з 31 віршу, Іван говорить наступне. Коли він уже закінчує оповідь про Ісуса, закінчує своє Євангеліє, він дає пояснення, чому він записав саме ті речі, про які він записав, чому саме в такій послідовності. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Отож, брати і сестри, Дух Святий, який побудив Івана записати Євангеліє, Іван записує кожну з історій з конкретною ціллю, з цією.
Немає випадкових історій, немає подій, які записані в Євангелії просто так заради інформації, але кожна історія несе нам щось, що відкриває Ісуса, щоб ми в Нього вірували і, вірувавши, мали вічне життя. Крім цього, 11-й вірш так само дає пояснення, що відбулося. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській. І, перше, виявив славу свою, і друге, вірували в нього учні. До цього ми не знаходимо, що Ісус робив чудеса. Це саме перше Христове чудо. На цей момент в Ісуса буквально п'ятеро учнів, які слідують за Ним. І ось чудо, де Христос відкриває свою славу, після якого учні в нього увірували. Але віра учнів лише зародилася. І потрібно було пройти етап випробування, переплавки, щоб стати міцною, сильною, щоб вони були готові віддати життя за Христа. Але ось початок їхньої віри. Після того, як вони стали учасниками цього чуда, стали очевидцями, вони увірували. Я хотів би звернути, брати і сестри, увагу на перший вірш перед тим, як ми прийдемо до суті і змісту історії. Погляньте, будь ласка, другий розділ, перший вірш. А третього дня справляли в Кані Галілейське весілля. Третій день. Третій день чого? Можливо, йде мова про третій день тижня. Можливо, йде мова про те, що третій день після розмови Ісуса з Нафанаїлом в першому розділі ми читаємо закінчення першого розділу, історію про Христа, коли Він говорить з Нафанаїлом. Можливо, третій день після цього. Але ця вставка «третій день», брати і сестри, вона не є випадкова. Коли ми читаємо Біблію, то словосполучення «третього дня», воно в більшості стосується визначних і особливих подій. Ми пригадуємо історію про те, що на третій день Авраам, коли ніс Ісака, щоб його принести в жертву, написано, третього дня він підніс очі і побачив те місце, на якому мало це звершитися. Третій день – це певне місце розв'язки, певне місце, де проявляється Господь. Третього дня, пам'ятаєте, мали звершитися, збутися сни, які були дані виночерпію і пекарю, які Йосип розтлумачив. Через 3 дні, коли народ ізраїльський освятився, Бог дає закон. Він каже, 3 дні освячуйтеся, і я прийду до вас. Третій день – це день певної розв'язки. 3 дні Йона був в череві кита, і Христос говорить, що третього дня я воскресну. Ми зустрічаємо, брати і сестри, в Писанні, що фраза третього дня, вона важлива, і тут вона так само стоїть. Третього дня. Це має насторожити нас уважно слухати, бути дуже уважними до того, що зараз буде відбуватися. З першого по третій вірші ми Бачимо людей, які мають місце на цьому весіллі. Ми знаходимо Ісуса, Марію і учнів Христа. І більшість дослідників говорять про те, що, скоріше за все, люди, які мали це весілля в Кані Галілейській, були родичами Ісуса і Його матері, тому вони запрошені. І крім того, пізніше ми читаємо, що Марія, вона по-особливому переймається про наявність всього необхідного на цьому весіллі. Значить, вона мала певне місце, яке допомагало їй послужити. Якщо вона дає наказ слугам, і слуги її слухаються, очевидно, що вона була задіяна в процесі цього весілля і в його підготовці. Ще одна фраза, яка вимагає нашої уваги. Не мають вина. Згідно єврейської традиції, культури і звичаїв, про наявність всього необхідного на весіллі і напоїв, і їжі відповідав наречений, відповідав молодий. І культура гостинності, брати і сестри, на Близькому Сході, вона дуже значна. Якщо ти просиш в гості когось, якщо ти когось запрошуєш, ти береш на себе відповідальність забезпечити всім необхідним. І якщо по якійсь причині ти прорахувався, тобі забракло чогось, то на твоє ім'я, на твій рід приходила ганьба. Особливо, якщо це весілля, і ви запросили гостей, і вам чогось забракло, весілля ще не закінчилося, весілля ще в процесі, то на цього молодого чекала ганьба і позор. Тому Марія заклопоталася. Це її родичі, вона не хоче, щоб так сталося, і вона знаходить свого старшого сина, Ісуса. Скоріше за все, вона не знала, що він може зробити якісь чудеса, бо це перше чудо Ісуса, тому вона приходить до нього з потребою, з нуждою і просить, щоб він її вирішив. Але, як я говорив перед тим, ця історія і інші історії, брати і сестри, показують нам Христа, який Він. Отож, перше, якщо ви записуєте, ми бачимо дії і рішення Христа незалежними ні від кого. Погляньте звернення Христа до Марії. Він звертається до неї в 4 вірші: «Що тобі, жоно, до мене?» Можливо, для нас в нашій українській культурі звернення до мами «жоно», воно неприйнятне. Але той, хто дав заповідь «шануй батька і матір», 100% не міг зневажити цим зверненням свою матір. І в оригінальній мові в грецькій, який записаний цей текст, слово «жоно», воно не є образливим або принизливим, навпаки, воно має певний шанобливий відтінок. Крім того, коли Христос, висячи на хресті, Він говорить до Марії: «Ось, жоно, твій син», вказуючи на Івана, «ось твоя мати», він довіряє свою мати Ісусові. Тому тут немає жодної зневаги, тут немає жодного якогось знехтування своєю мамою, але для нас особливо важливо, брати і сестри, наступна фраза, яку говорить Ісус.
Що тобі до мене? Саме це формулювання, воно зустрічається в Писанні як мінімум 4 рази. І кожного разу воно вживається для того, щоб поставити певну різницю. Ось твоя позиція, ось твоя думка, ось твоя точка зору, а ось моя. Тобто ми дивимося зовсім по-іншому. Ми з різних якби світів. Пам'ятаєте, те саме формулювання говорять демони Христу. Що тобі до нас? Тобто ця фраза, коли Ісус задає питання Марії, що тобі і мені? Він говорить тим самим, що ми дивимося по-різному. І на Христа в цій ситуації, брати і сестри, Марія жодним чином не впливає, хоча вона хоче впливати. Хоча вона хоче якимось чином задіяти Христа до того, що їй здається важливо і потрібно. Це ставалося в житті Ісуса не один раз. Не один раз, брати і сестри, люди намагалися повпливати на Ісусове рішення. Пам'ятаєте, коли Христос відкривається перед апостолами і говорить, що третього дня Син людський буде виданий грішникам до рук. До нього відразу приходить Петро і каже, нехай тобі цього не буде. Що Петро намагається зробити? Петро намагається вплинути на рішення Ісуса, якось його поміняти, змінити. Коли Ісус робить чудо нагодування 5000 людей, люди збираються і хочуть настановити Христа царем. Ось такий нам потрібен цар. Вони намагаються залучити Христа до своєї місії, до свого якогось дивного завдання. Коли Ірод Антипа зустрічається з Христом, вже коли перед Христовим розп'яттям ми про це читаємо, написано, що він зрадів, коли побачив Ісуса, бо хотів побачити від нього якесь чудо. Люди, брати і сестри, в Писанні, вони намагалися використати Ісуса на свою користь для свого якогось збагачення або для своєї вигоди. Як і Іван, не виключення. Пам'ятаєте, вони підходять до Ісуса і кажуть, а можна ми будемо один ліворуч, один праворуч. Те, що ти, Ісус, хочеш, твої бажання, вони стоять десь на другому місці, чуть-чуть далі. Ось ми хочемо тебе якби використати, залучити тебе до наших справ, які для нас є важливими. І так само робить Марія. Вона намагається залучити Ісуса до того, що важливо для неї. Але ми бачимо, брати і сестри, що рішення і дії Ісуса незалежні, але важливо підкреслити, незалежні від людей, але на 100% залежні від Бога. Ми, брати і сестри, можливо, не дуже радісно це чуємо, що ми не можемо впливати на Бога. Для когось це словосполучення, воно приносить радість і спокій. Ми не можемо повпливати на Бога, ми не можемо Його змінити. Бог не міняється в своїх планах, в своїх звершеннях. Єдине, що ми зустрічаємо в Писанні, що може змінити думку Божу, це покаяння людини. Не раз Бог виголошував суд на людей, І змінювало Божу точку зору, Божий присуд, покаяння. Ось що дійсно Божу думку міняє, змінює Божий присуд. Але в більшості випадків, брати і сестри, Писання показує нам Бога як суверенного, як такого, який не міняється. Цими днями ми розглядали історію та вчення п'ятидесятницького руху. Четвер, п'ятницю, суботу мали ці семінари, і ми коротко торкалися харизматичного руху, дивлячись на відмінність між п'ятидесятницьким і харизматичним рухом. І ось в харизматичному русі, брати і сестри, є таке вчення, така думка, що Бог має тебе слухатися. І ти просто проговори, ти просто проголоси, і твоя віра, вона зробить велику зміну в духовному світі. Один з представників цього вчення, Давид Йонгі Чо, він вам відомий, він говорив так, що ти маєш виносити в собі певну думку, певну ідею, проговорити її, звільнити її, народити. Якщо ця думка – це машина, або розкішний будинок, чи якісь прикраси, ти просто проговорюй, ти просто проголошуй, і Бог тебе послухає. Бог твій слуга. Ми розуміємо, брати і сестри, що це заблудження. І ця історія, коротка історія про весілля в Кані Галілейській, вона показує Христа незмінним, який має свої плани і свої цілі, який не міняється. Перше, рішення та дії Ісуса незалежні. Друге, в четвертому вірші ми бачимо продовження цієї фрази. «Не прийшла ще година моя». Це так само, брати і сестри, важлива фраза, яка зустрічається декілька разів в Євангелії від Івана. Погляньте, будь ласка, на 7 розділ цієї ж Євангелії, 6 вірш. А Ісус промовив до них, до своїх братів, які збиралися на Пасху. «Не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш». Брати Ісуса, які в нього не вірували, кажуть йому, якщо ти робиш чудеса, якщо ти вчитель, якщо ти пророк, то яви себе відкрито, ходи з нами на Пасху. Ісус каже, мій час ще не настав. Але пізніше, якщо ми читаємо продовження, вони йдуть, ці брати Христа, Ісус так само йде. Але ця історія показує, що Він не підпадає під чийсь вплив. Євангеліє від Івана 8:20. Ці слова Він казав при скарбниці у храмі, навчаючи. І ніхто не схопив його, бо то ще не настала година його. В цій історії на весіллі в Кані Галілейській ми бачимо Христа, який розуміє час, який не спішить робити щось, що його просять, але є конкретна міра часу, призначена Господом для виконання його волі. Чому це важливо? Я прочитаю ще один текст з Євангелія від Івана 10:18. Це важливо, тому що, брати і сестри, Христос покорився волі Отця, розуміючи його волю, І смерть Ісуса, вона не була випадковою. Це був спланований Божий задум по спасінню людей. Погляньте, 10:18. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу прийняти його, і маю владу віддати його, і маю владу прийняти його. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Смерть, брати і сестри, Ісуса не була випадковою, це не був задум людей. Це не просто те, що злі люди схопили Ісуса і вбили Його, але це виконався Божий задум. І тут, в Кані, Христос розуміє, мій час ще не настав. Не настав ще мій час, щоб явно себе явити народові, і не настав мій час, щоб постраждати за гріхи людей. Має бути виповнення часу. Третя важлива річ, ми з 5 по 8 вірші читаємо про слуг, яким в цій історії дається три накази, три постанови, які вони мають зробити. Перша з них приходить від матері Ісуса. Зробіть все те, що Він вам накаже. Вона передає цих слуг під владу, під авторитет Ісуса. І далі Ісус дає їм дві постанови. Там стояло 6 камінних посудин на воду. Ці камінні посудини, брати і сестри, вони вміщали приблизно 150 галонів води. Якщо коротко, скорочено, 150 галонів води. Це дуже і дуже і дуже багато. Ми не знаємо, наскільки вони були наповнені, чи вони були наполовину пусті, чи ні. Але Ісус дає слугам постанову: понаповнюйте їх. Що це означало? Що ці слуги мають взяти відра, піти до колодязя, опускати відро, піднімати його і наповнювати, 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 наповнювати ці посудини. Брати і сестри, Ісус не пояснює, для чого це. Ісус не каже, що коли ви це виконаєте, ви побачите чудо. Ісус дає слово, і вони беззаперечно, безапеляційно коряться словам Христа і виконують те, що Ісус говорить. І далі ще цікавіше. Ісус каже, зачерпніть і занесіть до весільного старости. Брати і сестри, що це за вода в цих посудинах? Написано, що вона стояла для очищення юдейського. Тобто люди, вони вмивалися там перед весіллям, після весілля за допомогою цієї води мився посуд і так далі. Тобто це була технічна вода. Технічна вода для технічного спрямування. Уявіть собі людину, яку ви дуже сильно поважаєте. Дуже сильно. Можливо, хтось зі служителів, можливо, хтось з ваших рідних. І вам кажуть, візьми горня, набери води з крану і занеси цій людині, щоб вона попила.
В нас виникне тисяча запитань. Я люблю цю людину, я її поважаю. Брати води з крану і нести їй, але вам нічого не пояснюють. Наскільки ви будете слухняні? Щось схоже стається тут. Ісус нічого не пояснює слугам. Він не розказує їм, що буде після цього. Він не дає їм жодних гарантій. Але вони беруть цю технічну воду, і вони несуть воду до старости весільного, до людини, яка відповідає за весь бенкет, за людину, яку вони поважають, за людину, до людини, від якої залежна їхня робота. Вони зачерпують, несуть до нього. І коли він скуштував, він чує, що це вино. І він не знав, звідки ця вода. Знали слуги, він не знав. Брати і сестри, в нас з Богом, на жаль, різна математика. Ми з Богом по-різному рахуємо. Коли ми говоримо про наші стосунки з Богом і нашу віру, для нас підходить такий варіант. Боже, ти спочатку зроби чудо, потім я увірую, і потім я буду слухняний. Божа математика зовсім не така. Бог хоче, щоб ти спочатку увірував, щоб ти послухався, і чудо буде наслідком, чудо буде слідувати. Ми знаходимо, брати і сестри, декілька випадків в Писанні про те, що послух він іде перед чудом. 10 прокажених, які приходять до Христа. Ісус каже їм, ідіть, принесіть за своє очищення. Чи вони зцілені? Чи вони вже вздоровлені? Чи вже явлене чудо? Ні, вони досі хворі. І вони можуть задатися питанням, ми хворі, нести в храм гроші за те, що ми очистилися в храм, до священника показуватися, що ми хворі? Ти хочеш на нас ще більшу ганьбу принести? Ми хворі, прийдемо, принесемо кошти за наше очищення. Ми не здорові ще. Але написано, коли вони йшли, коли вони повірили і послухалися, чудо відбулося. Ми читаємо про апостолів, які, написано, цілу ніч ловили рибу. Нічого не зловили. Ісус їм каже, відпливіть на глибінь і закиньте. Що Петро каже? Ми ловили цілу ніч. Професійні рибаки займалися цією справою цілу ніч. Але за словом твоїм закину невода. І Петро відпливає на глибінь, закидує невода, брати і сестри, і тоді відбувається чудо. Це великий урок для нас, брати і сестри. Якщо ми хочемо чуда в житті, нам спочатку потрібна віра і послух, і чудо буде слідувати. Ми читаємо про Петра так само, який вірить Ісусу, слухається Ісуса і виходить з човна і йде по воді. Чудо тоді настає. Ми читаємо з іншої сторони про фарисеїв, які стоять під хрестом і кажуть: зійди з хреста, і ми повіримо тобі. От коли я побачу чудо, тоді я повірю. Але, брати і сестри, як я говорив перед цим, це не Божа математика. Чудо, воно відкриває Божу природу. Воно не є для того, щоб людина Увірувала. Воно підтверджує те, яким є Бог. Третє. Послух і покора, яка є в цій історії. Четверте. Дуже важливо, брати і сестри. Ісус дбає не лише про духовне і вічне, але Він дбає про земне і тимчасове. Як ми говорили перед тим, велика ганьба мала спасти на цього нареченого за те, що він не потурбувався, за те, що він не підготував необхідного на цьому весіллі. Але ми бачимо, що Ісус стає в ролі цього нареченого. І цим чудом Він повністю знімає позор і ганьбу, яка мала би впасти на цього нареченого. Ісус, брати і сестри, не клопочеться, не турбується тільки про спасіння нашої душі. Але Він переживає і про наші земні, незначні, як здавалося би, потреби. Ісус заступається за Петра, ми пригадуємо, коли той дає необдуману обіцянку, що ми з Христом дамо пожертву на храм. Ісус каже, так не має бути, але я тебе виручу з цієї ситуації. Іди злови рибу, в роті риби знайдеш певні монети і заплатиш. Ісус спасає Петра, витягує його з цієї ситуації, коли він дав необдуману обіцянку. Ісус годує голодних. Це не стосується душі їхньої, це не стосується їхніх духовних потреб. Христос дає їм навчання, дає їм слово, і написано, Він бачить їх як людей нужденних. Він каже, маєте щось їсти? Принесіть. Він розмножує і Він роздає, Він забезпечує матеріальну потребу. Ісус не забороняє учням їсти пшеницю. Вони зголодніли, вони проходять, вони рвуть колоски, розтирають і споживають. Ісус їм не забороняє цього, хоча на це гостро реагують фарисеї. Євангеліє від Луки 22, 35. І сказав їм він, тобто Христос, як я вас посилав без калитки, тобто без гаманця, без кошелька, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чогось? Вони відповіли, нічого. Нічого не бракувало, брати і сестри, коли ми знаходимося в покорі і в послуху Богові, Він забезпечить не лише виповнення наших духовних і душевних потреб, але й матеріальних. Матеріальних, брати і сестри. Ми не говоримо про багатство, про золоті гори, про прикраси, про дорогі автомобілі, не про це мова, але про виповнення потреб, які є. З матеріальної сторони Господь сильний це виповнити. І Христос бере на себе цей тягар, цю ганьбу, виступаючи замість нареченого, забезпечуючи цими напоями, вином це весілля. І останнє. І це саме важливе, напевно, що є в цій історії. Ісус в цій історії уподібнюється нареченому, як ми сказали, і натякає на майбутнє весілля Христа і церкви.
Чому саме так я це сформулював? Погляньте, будь ласка, на текст з книги пророка Ісаї. Ісаї 25, 6, 9. Це дуже важливий текст, брати і сестри. І тут, в Євангелії від Івана, другий розділ, ми бачимо часткове виконання цього пророцтва. Ісаї 25, 6, 9. «І вчинить Господь Саваот на горі цій, на горі Сіон, мається на увазі, гостину з страв ситих, гостину із вин молодих, із шпікового, тобто з жирного товщу, і очищених вин молодих. І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людьми. Смерть знищена буде назавжди. І витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в день той: це наш Бог, що на нього ми мали надію. І він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію. Тішмося ж ми та радімо спасінням Його». Брати і сестри, тут в цій історії Христос робить чудо з вином. Він перетворює воду на вино. Ні на одному весіллі не могли б випити 150 галонів води. Христос дає набагато більше, ніж потрібно. Перепрошую, 150 галонів вина. Христос дає набагато більше, ніж потрібно. Він забезпечує понад норму. І оця понаднормовість, вона говорить нам про текст з Ісаї, що на горі він подбає про гостину ситих страв і про напої. Більшість дослідників бачають тут вказівку на тисячолітнє царство, коли Христос разом з своєю церквою 1000 років буде панувати на землі разом з єврейським народом. І саме ця 1000 років, вона вирізняється повним Божим забезпеченням матеріальних, душевних, духовних потреб. Але 7, і 8, і 9 вірші говорять про щось більше, про щось, що є дальше тисячолітнього царства, про весільну гостину Агнця. Книга Об'явлення 19:9. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Тут, брати і сестри, на весіллі у Кані Галілейській Христос стає якби замість нареченого. І це є прообраз для нас того майбутнього весілля, коли ми, як церква, будемо нареченою для Христа. І ось текст Ісаї, він про це так само говорить, що в той день, коли вже все буде визначено, все буде вирішено, він і заслону забере. Люди будуть бачити чітко, будуть чітко розуміти. Він витре сльозу, він усуне всяку ганьбу. І ті, хто будуть дивитися на Христа, скажуть, це Бог наш, це спасіння наше. Ми на нього мали надію, і ми ним тішмося. Отож, проста, брати і сестри, здавалося би, історія, але наскільки вона глибока і наскільки змістовна. Ми поглянули перше на природу Ісуса. Ісус діє незалежно.
Ісус має свою волю, свої бажання, які Він виконує. І ми не маємо, брати і сестри, закликати Христа в наше життя, хоча це правильне формулювання. Але ми маємо розуміти, що Він хоче від нашого життя. Не просто думати, Боже, будь в моїх планах, але задавати питання, які твої плани? І я хочу бути в твоїх планах, Боже. Ми бачимо так само, що Ісус розуміє свій час, призначений від Отця. Ми бачимо, що чуду передує віра і послух. Ми бачимо Христа як той, хто дбає не лише про душевне чи духовне, але про матеріальне і незначне. Він любить людей і не хоче, щоб вони були осоромлені. І так само в цій історії, брати і сестри, ми бачимо майбутнє весілля Агнця. Ми бачимо ту велику гостину, на яку кожен із нас запрошені. Тут на землі ми проходимо через скорботи, смутки, переживання, хвороби, болі, але там, брати і сестри, на цій весіллі гостині у вічності цього не буде. Господь кожну сльозу з очей наших зітре. І тут, Івана, другий розділ, ми бачимо початок виконання великої Божої обітниці. Тому я бажав би помолитися разом з вами, щоб Господь допоміг нам жити уже, як наречена Христа, берегти себе в святості, чистості і очікувати того славного дня з'явлення Христа. Схилимо коліна в молитві. Амінь.